За Україну. Всі, хто може, їдьте в Київ.
Це були останні слова Максима Шимка в соцмережах, де він закликав українців у 14-му виходити на Майдан. Побиття беззбройних студентів стали спусковим гачком для початку Революції Гідності.
Коли ви побили дітей, то сталося так, як казав Максим, у кожного дитини є батько і мати, є брати і сестри, є дідусі і бабусі, і вони вийдуть на Майдан і зметуть ту ненависну владу, яка не давала голову підняти людям.
Майдан переміг, а от Максим до мами не повернувся. У пам'ять про кровинку Зоя Кузьменко започаткувала у Вінниці фестиваль імені Героя України Максима Шимка.
Починався він, звичайно, нібито і буденно, з виконання патріотичних пісень, патріотичної музики, але все рівно це була любов до батьківщини, любов до своєї малої родини і увіковічнення подвигу тих хлопців, молодих, але дуже патріотичних, дуже свідомих, які по першому поклику серця пішли на Майдан захищати нашу Україну, наш суверенітет, нашу незалежність.
Цьогоріч фестиваль відбувається вп'яте, але вперше в умовах повномасштабної війни. Місце незмінне – міський палац дітей та юнацтва. Учасники – вінницькі ліцеїсти. Війна примусила цих діток подорослішати з першими прильотами російських ракет. Сьогодні кожен юний українець знає не з підручників, що таке реальна смертельна боротьба задля захисту волі, свободи і батьківщини.
Трагедії, які відбувалися у Дніпрі, у Вінниці, Бородянці і ще інших містах України. Житлові будинки потрапляли ракети, і діти гинули, залишались під завалами, і багато дітей загинуло.
Вони говорять про це, аби увесь світ знав правду. Увесь біль дорослих і маленьких українців за знищені рашистами міста діти передають через новий формат фестивалю.
Цього року це перформанс історії нашої від Майдана до сьогодення. Це благодійний ярмарок дитячої пригорщі, де діти, продаючи смаколики, збирають гроші для наших хлопців, які боронять на східних і південних рубежах нашу батьківщину. Проводячи такі заходи, у нас виростає покоління справжніх українців.
Кожен ліцей представив одну трагічну історію нашої багатостраждальної України.
Поглянь на небо, зупинись.
Волонтери, матері, лікарі, герої, яких не зламала сталь, та батьки, які повертаються з фронту. Юні вінничани приміряли на себе сотні ролей. Для свого перевтілення старшокласник Артем позичив форму у товариша-курсанта.
Участвую в сценці "Майбутній перформанс перемоги" як коханий для жінки, яка мене чекає з війни.
Разом із колежанками по сцені хлопчина плете патріотичні браслети, які передадуть на передову.
Це для них як амулет, який їх зв'язують з миром, з сім'єю і дає їм сил для подальших дій і для перемоги.
Усі учасники фестивалю могли взяти участь у десятку майстер-класів, а ще придбати браслет, янгола чи смаколик на благодійному ярмарку.
Погляди на життя стали інші. І оте, що сьогодні кожен гартує і наближає перемогу по-своєму, ми можемо побачити на цьому фестивалі. Як всі реалізувались, одні в театральному мистецтві, одні в майстер-класах, і кожен намагався зробити щось для Збройних сил України.
Ярмарок зібрав понад 26 тисяч гривень, які задонатять на підтримку ЗСУ. Зоя Семенівна каже, такі патріотичні фестивалі мають ще й неабиякий вклад у майбутнє юних українців.
Заняття в телефоні, в школі телефони через цю прокляту війну. Їм бракує отого спілкування, їм хочеться бачити своїх однокласників, хочеться з ними розмовляти. А це вони такі живі, такі натхненні, їм хочеться відчути, що вони корисні.
Саме таким був Максим Шимко, патріот своєї землі з гарячим серцем та незламним духом, як і тисячі тих, хто боронить сьогодні наше небо, море та землю.